Отже, ми достатньо довго збиралися щодо проведення цих батьківських зустрічей, але для 9 класів і для 11 класів ми їх відкладали з певної зрозумілої причини. Нам дуже б хотілося довести до вашого відома вже якусь інформацію, яка стосується саме випускних класів. Бо 9 клас, хоча за новим законодавством він і не вважається таким вже випускним, тим не менш, за, знов-таки, нормативними вимогами є державна підсумкова атестація, яка таким є своєрідним підсумком, результатом навчання в базовій школі. Є така процедура, як отримання документу про саме цей рівень освіти. Тобто ми вважаємо, що це частково перевідний клас, але частково все ж таки це підсумок навчання і отримання документу за певний рівень освіти. Але, на жаль, ми не дочекалися якихось документів, які регламентують закінчення навчального року, тому сьогодні мови про ДПА чи про звільнення від ДПА не буде, бо аналізувати якісь попередні роки сенсу немає. Ви, мабуть, знаєте, що попередні роки, а саме роки вторгнення і частково навіть коли це ще стосувалося років карантину, в нас був такий досвід, як звільнення від ДПА. Як правило, на кінець вересня, на жовтень ми хоча б вже знаємо про прийняті якісь документи, які організовують цю процедуру в поточному навчальному році. В цьому році поки що таких документів ми не маємо, тому ми не можемо з вами прогнозувати, передбачати, що саме буде з державною підсумковою атестацією. Можливо, відмінять, як декілька попередніх років поспіль, можливо, в якомусь варіанті, як це, наприклад, частково зроблено в інших паралелях, залишать. Тим не менш, ми вже не стали чекати і вирішили провести сьогоднішню зустріч. Про що я хотіла б з вами поспілкуватися? Перше важливе питання – це документи про освіту. Тому що, нагадаю, свідоцтво про саме базовий рівень освіти діти все одно отримають. Потім про формати навчання і формати оцінювання. І також в межах цього питання ми торкнемося дуже актуального і болючого питання Для тих, хто навчається в двох закладах одночасно, тобто для тих дітей, які навчаються ще і в школах закордоння. Ну і ще одне питання, трішки спрогнозуємо, тут ми можемо більш-менш це робити, що ми плануємо після закінчення 9 класу для тих, хто планує вступати у 10. Отже, такі собі питання в нашому порядку денному. І за регламентом, за часом, я б дуже планувала, щоб ми завершили максимум за годину, тому що о 17-й в мене така ж зустріч з батьками учнів 11 класу, 11 класів. Отже, про ДПА вважаємо, що я вже сказала. Ми поки що не маємо офіційної інформації про проведення державної підсумкової атестації. Як тільки вона з'явиться, ми обов'язково вам повідомимо, а потім в певний якийсь там умовно найближчий час ми проведемо батьківські збори, чергові батьківські збори для того, щоб роз'яснити, що ж там в нас з ДПА. Перше важливе питання – це підготовка до отримання документів про освіту. А в нас тепер по новому законодавству кожен рівень освітній, тобто і початковий, і базовий, і потім старший профільний, отримує свідоцтво про саме цей рівень освіти. Тому ваші діти, ваші діти в четвертому класі його не отримували, оскільки це вже така більш-менш нушівське нововведення. Але от те, що стосується 9 і 11, це для вас вже, в принципі, буде стабільно. Тобто ви в 9 отримаєте свідоцтво, для тих, хто буде навчатися в 11 класі, ви також отримаєте свідоцтво, але вже про повну середню освіту. Школа, ми зараз вже готуємо документи дітей про отримання базового рівня освіти. Для цього єдине, що ми просимо робити оперативно, це надавати нам певну інформацію, зокрема, щодо документів дитини, тобто або свідоцтва про народження, або після того, як з певним віком дитина отримує паспорт, про паспорт дитини. І вже потім ми формуємо анкети, ми заповнюємо, ми формуємо замовлення. От буквально щойно на цьому тижні ми відповідні дії ще робили з Тетяною Андріївною. І потім ми подаємо і формується такий реєстр документів про базову освіту. Ми дуже просимо, тобто, в принципі, це незалежно від вас, цей процес триває. Єдине, що ми просимо реагувати, якщо класній керівниці або заступниця директора просить надати якусь інформацію, яка буде потрібна для формування бази документів про освіту. Але ми дуже просимо, якщо відбуваються певні зміни, хоч це прізвище, хоч це ім'я, хоч це по батькові, тому що так час від часу буває, одразу повідомляти про це класну керівницю. Тому що це потім за собою веде певні правові наслідки і стосується зміни документів, в тому числі і щойно замовлених. Тобто, якщо ми замовляємо документ на прізвище, ім'я по батькові однієї дитини, а в процесі в навчальному році відбуваються певні зміни, нам якомога скоріше треба знати про ці зміни, для того, щоб ми якомога скоріше скоригували це замовлення. Тому що, як правило, такі зміни вносяться не до останнього, тобто не до кінця травня, бо там вже форс-мажор, там вже виготовлення документів. Бажано, якщо, звичайно, ви розумієте і знаєте про такі зміни, повідомляти про них або заздалегідь, або не пізніше умовного, ну, я не знаю, там березня. Бо після цього вже важко вносити певні зміни. Ні, ми їх вносимо, але треба буде довше, можливо, чекати той же документ. А особливо, якщо він вам буде потрібний, якщо ви там на підставі цього документу кудись вступаєте, а якщо він там ще потрібний буде для нострифікації чи щось таке, то це тривалий процес, і ми просимо мати це на увазі. Це те, що стосується документів про освіту. Формати навчання. Ми про них вже говорили, ми викладали пам'ятку, але я обов'язково, хоча вже чверть минула, про них скажу. Кожного семестру, навчального року та навіть кожної чверті ми враховуємо досвід, який ми прожили, і вносимо певні зміни в формати навчання та оцінювання. І от на підставі проаналізованого досвіду минулого року ми зрозуміли, що в цьому році ми зробимо два формати – синхронний та асинхронний, але не за вибором батьків та учнів, а виключно по категоріях. Тобто ті діти, які в нас навчаються в двох закладах одночасно, ті діти, які перебувають за кордоном, для них встановлюється асинхронний формат навчання, а для тих дітей, хто навчається в Україні, встановлюється синхронний формат навчання.
Єдине, що для тих дітей, бо правда, це дуже важко всі 7 уроків сидіти в Zoom, для тих дітей, хто знаходиться в Україні, ми рекомендували колегам, вчителям, щоб вони чергували окремі уроки синхрону та асинхрону. Так, от я, наприклад, да, повідомляю дітям, у мене там сьогодні ряд класів, що минулого ще тижня я повідомила заздалегідь, що цей день в нас буде в асинхроні. Таким же чином мають робити і інші вчителі. Зрозуміло, що якщо це математика, що якщо це українська мова і ряд інших предметів, то там якомога більше, і колеги, я думаю, що і ви, батьки, зацікавлені в тому, щоб було уроків в синхроні. Але певні уроки можна проводити і в асинхронному форматі. Це те, що стосується саме форматів проведення і форматів оцінювання для тих, хто знаходиться в Україні. Тепер увага, можливо, корисна інформація, бо я знаю, що це болюче питання для тих батьків, чиї діти зараз навчаються в двох школах одночасно. Можливо, якщо ваша дитина зараз знаходиться в одній з країн, перелік який я зачитаю, можливо, з другої чверті ми матимемо для вас трішки такі обнадійливі пропозиції. Зараз я читаю список, ми його потім ще викладемо, ви не переживайте, але зараз я зачитаю список. Австрія, Бельгія, Болгарія, Велика Британія, Естонія, Ізраїль, Іспанія, Італія, Ірландія, Канада, Латвія, Литва, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Польща, Румунія, Словаччина, Сполучені Штати Америки, Туреччина, Угорщина, Фінляндія, Франція, Швейцарія, Швеція, Чехія. Отже, якщо ваша дитина зараз перебуває в одній з цих держав, саме держав, і навчається в одній з шкіл цієї держави, то, можливо, нам вдасться трішки полегшити навчання дітей і за певних, до речі, дуже жорстких умов, але зробити таким чином, щоб певні предмети, оцінювання з певних предметів, результати з певних предметів були зараховані і переведені до українського документу про освіту.
З цими державами Україна має міждержавні угоди. Я не буду вас зараз, ну, знаєте, як робити якісь дуже обнадійливі такі ремарки, але проаналізувавши ряд документів, проконсультувавшись з органами управління освітою, ми отримали певні рекомендації щодо того, як це можливо зробити. Але одразу попереджаю, там величезна кількість умов в підготовці тих документів, які ми маємо отримати від вас та від школи, де навчається дитина, щоб ці результати були зараховані. Але мені здається, я дуже багато часто зараз скажу, але ну, так сталося. Мені здається, що це варто зробити для того, щоб полегшити навчання дитині і в українській, і в іноземній школі. Звичайно, повторюю, предмети українознавчого циклу – це непохитно, їх треба здавати, їх вивчаєте відповідним чином з вчителем, вчителькою, обумовлюєте процедуру надання робіт, виходу для консультацій на зв'язок, для здачі якихось залікових робіт і так далі і тому подібне. Але все ж таки, повторюю, якщо ви навчаєте дитину в одній з тих держав, про які я зараз сказала, можливо, буде така нагода зарахувати результати оцінювання. Деталі після канікул ми викладемо. Що я маю на увазі? Ми перерахуємо ті умови, як має виглядати комплект документів, а ви вже зробите для себе висновок, чи зможете ви, ну, скажімо, підготувати такий комплект документів чи ні, щоб ми це розуміли заздалегідь, тому що це ж зарахування, воно ж не по темах відбувається, так, і навіть не по четвертях. Тому про це поговоримо. Це окремо ми з кожною класною керівницею обговоримо список дітей, які навчаються за кордоном, і, можливо, просто зберемося навіть окремими якимись такими зборами, якщо ця тема буде цікава вам, шановні батьки. Так чи інакше, з усіх предметів, це не означає, що якщо дитина навіть нам вдасться от знайти такий варіант, а вам вдасться зібрати той комплект документів, це не означає, що з якихось предметів дитина може бути не атестована. Ні. Дитина, закінчуючи 9 клас і отримуючи свідоцтво про цей рівень освіти, має бути атестована з усіх предметів навчального плану нашого українського. І це треба враховувати.
Власне кажучи, мій спіч, він вже підійшов до завершення. Я вклалася дуже так компактно. Тепер я чекаю від вас питань і буду намагатися на них відповісти. Якщо не зможу, я, ну, не я занотую, а наш запис збережеться. І я або відповім через класну керівницю, або потім в загальній групі викладу, і класні керівниці доведуть до вашого відома. Будь ласка, питання. Так, <laughs> чи я настільки мало розповіла, <laughs> чи настільки багато, я щось не розумію, питань взагалі немає. Ні, я розумію, що просто початок навчального, ну, відносно, да, початок навчального року, і поки що перетравлюється саме майже 2 місяці навчання. Добре, тоді поки готується, можливо, ваші питання, я декілька буквально слів, декілька речень скажу про перспективи. Це буде цікаво тим, хто планує і далі здобувати українську освіту.
Давай чуть позже, у меня сейчас конец посмотрю.
Ми наразі перебуваємо, ми, це не тільки ми разом з вами як спільнота батьківська, вчительська, не тільки як громадяни України, але я кажу насамперед про нас, про тих, хто навчає дітей і вчить дітей в 9 класі. Так от ми перебуваємо у стані постоянних, постійних таких, знаєте, абсолютно постійних змін. А це, звичайно, почесно, тому що кажуть, що ті, хто вчиться в епоху змін, має дуже гнучке мислення. Я вже не знаю, як нам його характеризувати, наше мислення. Але це накладає такі певні зобов'язання. Тобто ми настільки маємо адаптуватися під ці зміни, враховувати їх і, головне, пом'якшувати їхні потенційні наслідки для дітей. Про що я кажу? Можливо, ви чули, тому що ми навіть поширювали цю інформацію і просили вас відгукнутися, і я дякую тим, хто відгукувався, що протягом саме літнього періоду міністерство намагалося оптимізувати навчання, в тому числі і дистанційне, і видало декілька документів, спочатку абсолютну дурню, потім трішки пом'якшену дурню, потім третій варіант, який вони врешті-решт довели до нашого відома і, скажімо, поки що це діючий документ, про те, як вони планують навчати дітей з 1 вересня 2025 року. Це тільки здається, що це от дуже-дуже Не скоро, але в принципі так на загал виявиться, що це бац і одразу вже 1 вересня 2025 року. І там йдеться про два також формати навчання, тобто про навчання дистанційне і як воно буде організовано, і про навчання стаціонарне, а воно може бути або змішане, тобто і дистанційні, і офлайн, або повністю тільки офлайн. Звичайно, ми маємо враховувати це, і ми готуємо такі формати. Що стосується майбутніх 10 класів, ми плануємо залишити і дистанційний формат для тих дітей, хто перебуватиме на той момент за кордоном. Він збережеться, він буде організований за окремим розкладом, за окремими навчальними планами. Ми до цього готові, ну, готуємося, да, з урахуванням того, що ще буде робити наше міністерство, наші органи управління освітою. Але, звичайно, ми плануємо і ті класи, які знаходяться в Україні і насамперед у Харкові. Для таких дітей, які в Харкові, однозначно ми будемо організовувати навчання на базі метрошколи. У нас є такий досвід. Чудово, абсолютно, в нас такого класу немає, але от у нас вже пішли батьки теперішнього, от поки що 10 класу, вони пишуть заяви на навчання в метрошколі. 4 заклади освіти, які мають можливість і, ну, обрали, скажімо, для навчання в метрошколі саме 10 класи. Тобто у нас там початкова школа і 5 клас, а в деяких закладах освіти, наприклад, немає там, умовно кажучи, 3 класу або 5, але вони сформували 10 клас. Я вам хочу сказати, що це, ну, чудовий варіант в тих умовах, в яких ми поки що знаходимося. Це дуже чітко організовано. Діти, бо ми чергуємо, як заклад, чергуємо по тижню в метрошколі, і я бачу, наскільки серйозно діти ставляться до цього навчання. Тобто там навіть немає можливості, ну, як це сказати, філонити, да, чи щось таке, тому що це все дуже наочно, це там чудове абсолютно обладнання, сучасне, це компактно, дітей там годують, ну, абсолютно, тобто 4 уроки діти проводять, для них обов'язково організовується якийсь ланч, дуже смачний, до речі. І ми вже зараз закликаємо вас, шановні батьки, якщо ви плануєте йти до нас у 10 клас, а ми, як зазвичай, плануємо зробити, зрозуміло, що клас інтелекту, це однозначно, і плануємо зробити математичний і філологічний клас.
Угу, добре. Зараз перерахую. Угу. І якщо, повторюю, якщо ви так плануєте, ми просимо, щоб ви обдумали і варіант навчання, тому що коли ви будете писати, якщо що, заяву щодо вступу до 10 класу, то ви будете писати тоді заяву і на навчання в метрошколі. Або якщо у вас буде така можливість, і ви вже розумієте, що ви плануєте вступати в 10 клас до нас, попередьте класну керівницю про те, що ми б хотіли б навчатися в метрошколі, щоб ми формували ці списки. Угу. Надійшло запитання щодо предметів українознавчого компоненту. Це українська мова, українська література, історія України і географія України, якщо вона саме географія України. Це 4 обов'язкових предмети українознавчого компоненту, який обов'язково здається, вивчається, оцінюється саме в школі навчання. Інші предмети, але я повторюю, ми підготуємо комплект документів, ви його переглянете і зробите для себе висновок, чи зможете ви підготувати такий комплект документів. Ну, одразу такий спойлер невеличкий. Наприклад, якщо це математика, то от там має бути майже повна тотожність, да, пані, так, пане Віталій, зараз, майже повна тотожність має бути нашому навчальному плану. Тобто, от у нас математика і така-та кількість годин, так? Тобто, в тій школі, де навчається дитина, має бути точно така назва, не science, не що ще таке, а саме математика і кількість годин, ну, хоча б відносно має бути такою ж, як в нашій школі. Тобто, це треба врахувати. Тому ми, повторюю, після канікул надамо, по-перше, ще раз нагадаємо, наш навчальний план. По-друге, попросимо, щоб ви взяли якийсь відповідний документ в тій школі, хоча б щоб ви розуміли, чи тотожній, чи не тотожній, чи варто, як то кажуть, заморочуватися з підготовкою того комплекту документів, чи ні. Але якщо так, то, звичайно, варто. Так, пан Віталій, я слухаю питання.
Всім добрий день. Добрий день, Світлана Павлівна.
Добре.
Питання такого характеру. Ви сказали, що 10 клас буде навчатися в двох форматах.
Угу.
Дистанційно, ті, хто за кордоном, і в метрошколі ті, хто в Харкові перебуває. Як буде з тим дітям, які перебувають за кордоном і навчаються тільки в українській школі?
Так.
Я думаю, що це дистанційно, а там нічого страшного немає. Ви ж можете спокійно ходити в дистанційний клас. Там незалежно від того, чи навчаєтеся ви в тій школі, чи не навчаєтеся. Ми маємо зараз на увазі саме 10 клас, правильно?
Да.
Да. Тобто це буде залежати тільки від того, де перебуває дитина. Не за якою програмою навчається, а де перебуває. Ось так. Мгм.
Ну, дитина перебуває за кордоном, але навчається лише в українській школі, лише в одній українській.
Окей. Ну супер, вона буде в дистанційному класі української школи у нас.
А, я зрозумів.
Да.
Я так розумів, що ті, хто за кордоном, ті вони ж повністю в асинхроні займаються.
Мгм. Дивіться, ми це передбачимо в будь-якому випадку. Ми це передбачимо в будь-якому випадку, бо ми розуміємо, що, на жаль, ймовірний такий варіант, що не всі діти повернуться до Харкова, так? І ми маємо врахувати ось це все. І ті діти, які не навчатимуться в іноземній школі, а навчатимуться, ну, паралельно, тільки в нашій школі, ми їм забезпечимо можливість навчатися в тому форматі, який буде потрібен. Це буде дистанційний формат, але от зараз, наприклад, він виходить до мене ж на уроки, да? Ну і до всіх інших, я сподіваюся. Тобто це окей, да, це окей.
Так.
Дитина навчається дистанційно, але в Zoom і повністю дотримуємося української програми. Угу. Не переживайте, так.
Дякую.
Тобто ці питання ми обов'язково врахуємо. Я не можу сказати детальніше, просто поки що, тому що в мене від міністерства тільки один такий дуже загальний документ. Я думаю, що вони будуть конкретизувати в залежності від наближення ось цієї дати, да, і тоді вже ми теж будемо конкретизувати. Угу.
Дякую.
Але, повторюю, ми зацікавлені в тому, щоб наші діти були, звичайно. Угу. Ще, будь ласка, питання, шановні колеги, шановні батьки. Так. Якщо поки що питань немає, цей запис я, якщо не сьогодні, то це буде на канікулах. Я його викладу, можна буде передивитися, якщо згадаються або просто прийдуть, да, ті питання, на які я не відповіла, а вам би хотілося почути відповідь, ви передасте або безпосередньо мені, або через представників батьківської ради мені, або через класних керівників мені, відповім, надам. Можливо, це буде актуально вже на наступній нашій зустрічі. І після канікул ми сформуємо комплект необхідних документів для можливого зарахування результатів оцінювання учням закордонних шкіл. Ви подивитеся, проаналізуєте. Якщо будете впевнені, що це можна зробити, ми будемо раді допомогти дітям і полегшити їм навчання.
Дякую за зустріч. Всіх рада була.
Є ще питання.
Да, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Бачите.
Угу.
Доброго дня, Світлана Павлівна. По-перше, я дуже вам дякую за формат для дітей, які навчаються за кордоном, бо саме моя дитина навчається зараз в Великій Британії, і він повертається додому, є таке організаційне питання, бо він повертається додому по українському часу тільки о 6:30.
Угу. Угу.
Дуже багато, ну не дуже багато, а є якісь контрольні роботи, які для асинхронників ведуться в онлайні.
Угу. Угу.
І він фізично просто не може потрапити на ці контрольні роботи.
Угу.
Інна Віталіївна про це знає, ми з нею спілкувалися, і в тому році, в минулому році це все було нормально. В цьому році там у нас трошки теж було організаційне питання, але на зараз син ось десь на тому тижні тільки перейшов в наш клас, в якому вже бачить інформацію, але й деякі предмети є, в яких контрольні роботи вже пройшли.
Угу. Угу.
Він зараз заходить на ці контрольні роботи, але там просто пусті странички, і він їх просто не бачить, він не може зробити цю контрольну роботу.
Угу. Угу. Угу.
Як нам з цим бути?
Це був внутрішній перевод, Світлана Павлівна.
Угу. Так, я зрозуміла, да, я зрозуміла. Дивіться, оскільки це таке достатньо індивідуальне питання, давайте ми зробимо таким. Скажіть, шановні батьки, чи є в когось ще така проблема? Просто щоб я розумію, комусь цікаво, комусь не, ну, комусь воно просто не йде, як то кажуть. Давайте ми з вами домовимося. Тоді, якщо ви можете, будь ласка, я дуже попрошу тоді пані Катерина і пані Інна, Інна Віталіївна, класна керівниця, давайте зараз на 5 хвилинок залишимося, добре, і я вимкну камеру, щоб воно просто, ну, не записувало. Я маю на увазі, вимкну запис, вибачте. І ми проговоримо, що нам і як в цій ситуації зробити, добре? Шановні колеги, шановні батьки, чи є ще питання? Окей, тоді я вимикаю запис поки що і до зустрічі, а пані Інна і пані Катерина, ми залишаємося. До побачення всім.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Recording stopped.
До побачення.
До побачення.